Хочу почати із публікації в The Guardian, де мова йде про те, що Путін може розпочати переговори на початку наступного року, але продовжить воювати до кінця двадцять п'ятого, посилюючи атаки на мирних жителів України щоразу, коли переговори йдуть не так, як йому хочеться. Це ж видання пише про те, що Трамп може проводити переговори з Україною на умовах Путіна, якщо Путін розірве військові взаємини із Китаєм. Що думаєте з приводу цієї публікації?
Ну, щодо того, що е, переговори розпочнуться в січні, про це говорить і президент Зеленський, е, але тут треба мати на увазі одну обставину. Переговори розпочне Трамп. Ініціатором переговорів буде Трамп. І Трамп буде пропонувати умови переговорів. Е, оце ключова обставина. Але з чим я згоден, те, що Путін погодиться. Е, у нас багато коментаторів кажуть, Путін не буде вести переговорів, Путін не зацікавлений в мирі. Він зацікавлений в мирі на своїх умовах. От, оце головна проблема. Але на переговори він піде. Точно так ж, як він пішов на переговори в двадцять другому році, або там ще коли не було повномасштабної війни, але війна вже була в гібридній локальній формі. чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік він теж йшов на, на переговори. Він йшов на переговори по окремих питаннях від зернової угоди, хоча це було тимчасово, до обміну полоненими, ну і так далі. Тому на переговори він піде. Це, в принципі, відповідає його інтересам. А от далі будуть проблеми. Тому що позиції, інтереси Росії і України принципово розрізняються в багатьох питаннях, в ключових питаннях насправді. І в першу чергу це статус окупованих територій. І тут патова ситуація буде, навіть тупікова ситуація. І тому домовитись не вдасться. І оце буде головна проблема. І Трамп, скоріше за все, буде пропонувати не от те, що от написали в Guardian, я зараз до цієї теми повернуся, але будуть пропонувати просто завершення війни по лінії фронту, ну, плюс демілітаризовані зони, там обмін полоненими, звичайно, і так далі. І тут теж будуть розбіжності інтересів. І от головна буде проблема, як переконати Путіна припинити війну. Оце буде головна проблема. Але на переговори він піде. І я, до речі, задовго до цієї публікації Guardian, я давно вже кажу, Путін піде на переговори, але одночасно буде вести війну. У мене тут жодних сумнівів немає. Я це прогнозував задовго до Guardian. Чому я так вважаю? Тому що Путін завжди так поводився.
чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік він проводив переговори, але одночасно тиснув на Україну військовим шляхом. Це його стиль, це його улюблений стиль. Тиснути на переговори воєнним шляхом. Спочатку створювати проблемні ситуації для України, як це було чотирнадцятий рік Іловайськ, п'ятнадцятий рік Дебальцево. І це найкращий інструмент тиску на переговори. Зараз, я думаю, що він намагається те саме зробити, тому я переконаний, він на переговори піде, коли Трамп це запропонує, буде узгоджено де, коли, як будуть ці переговори відбуватися. Але він буде тиснути на Донбасі. І доля переговорів вирішальною мірою залежатиме від того, яка буде воєнна ситуація на Донбасі. Саме на Донбасі. Якщо вдасться нам зберегти Курський плацдарм, ну тоді можна буде там домовлятися, наприклад, що ми можемо відійти з Курської області, а росіяни хай відходять з Харківської області. От про це можна домовлятися. А от по інших територіях, на жаль, такої можливості у нас не буде. І більше того, якщо Путіну вдасться зберегти перевагу в військових діях, особливо на Донбасі і частково на півдні, він буде тиснути на переговорах і буде вимагати поступок від України. А для нас односторонні поступки неприйнятні, і суспільство не сприйме, я думаю, ну, не думаю, очевидно, і Зеленський проти. Тому от в цьому буде головна проблема. Щодо Китаю, ну це давня ілюзія деяких західних політиків, зокрема і американських, що треба домовитись з Росією, що це можна зробити, можна домовитись, переконати, що краще торгувати, ніж воювати, да, що ваш головний ворог Китай і так далі. Це ілюзія. Тому що ми бачимо по, не тільки по заявах, а й в конкретній поведінці Путіна, те, що він, ну, має такі, я б сказав, органічні, історично сформовані антиамериканські погляди. Саме антиамериканські. Оце у нього просто, що називається, його пре і рве. Він в кожному своєму виступі він полемізує з Америкою. Для нього Америка – це історичний така, ну, ворог, звичайно. Зараз точно ворог, оскільки він розглядає цю війну як війну з Америкою тільки на території України. Але для нього Америка – це і зразок. Він постійно каже, американці ж робили це, от воювали в Югославії, потім в Іраку, а чому ми не можемо?
Да, або американці от домінували е, в тих чи інших регіонах, а ми чому не можемо точно також домінувати? Він постійно посилається на особливий статус Америки. І він е, прагне отримати схожий статус. Для нього Америка і противник, і зразок, е, і е, та сторона, з якою він хоче домовлятися, хоче домовлятися, але про що? Про розподіл сфер впливу. Е, але от цей органічний антиамериканізм, це якраз те, що у нього сформувалося ще в радянські часи, і це означає, він не піде на бік Америки проти Китаю. Що об'єднує Росію путінську і Китай? Саме антиамериканізм, саме сприйняття Америки як свого головного конкурента, ідеологічного опонента, саме ідеологічного, зараз це дуже помітно, і конкурента, і навіть ворога в політичному, військовому сенсі. І це для Росії, путінської Росії, це відлуння ще холодної війни радянських часів. Ну і Китай теж розглядає зараз Америку як свого конкурента. Інша річ, на відміну від Росії, Китай не хоче йти на пряме військове зіткнення поки що. І тому я не вірю. Тут, безумовно, у кожного може бути своя точка зору, але я не вірю в можливість розриву між Росією і Китаєм. Між ними є розбіжності, є протиріччя певні, і це теж треба брати до уваги. Але я, ну, якось слабо собі уявляю, ну, те, що написали в Guardian, що відмова від військової співпраці з Росією буде умовою там домовленості Трампа на російських умовах. От я в це не вірю з двох причин. Перша причина – Росія не піде на повне припинення військової співпраці з Китаєм, тому що це не відповідає їх інтересам. Інтересам, ну, уявленням Путіна, нинішнім інтересам Росії, як країни, яка прагне, ну, яка проявляє імперські амбіції і прагне посилення свого впливу. Для них Китай союзник, вони не відмовляться від цього союзу. Друга причина. Мир на умовах Росії означатиме поразку США. Саме поразку США. В Китаї так будуть сприймати, і вони це сприймуть відповідно, як, ну, якщо поразка, значить слабкість США. А значить можна наступати, зокрема по Тайваню, по інших напрямах, тиснути на Штати силою, і, і Штати будуть поступатися. Так сприймуть в самих Сполучених Штатах. А це буде означати і особисту поразку Трампа. І це неприйнятно для Трампа. Тому я мало вірю в цю версію. Цю версію озвучу, я можу вам сказати. Я ж знаю, як працює працюють західні журналісти, сам з ними постійно спілкуюся. Вони беруть коментарі у відповідних джерел, ну, іноді цитують, іноді не цитуються, там, особливо якщо джерело з влади і каже, ні, мене не треба цитувати. Але в оточенні Трампа дійсно є люди і серед його радників, які бачать, головний суперник – це Китай, треба на Китай сконцентруватися, а от з Росією можна домовитись. І от просто для порівняння щодо можливості домовленості з Росією, правда, це не з Китаєм було пов'язано. От зараз теж обговорюють мемуари Меркель, відривки почали публікувати, і вона от там згадує і про Бухарестський саміт НАТО, вона ж намагалася домовитись з Путіним. Вона Путіну не дуже довіряла, ну, у них складні були відносини, дуже суперечливі, а вони були певною мірою антагоністами, але у Меркель точно було прагматичне ставлення. І вона намагалась домовитись з Путіним. Зокрема, вона сповідувала принцип, от я не знаю, буде це в мемуарах чи ні, але це було помітно в практичній політиці. Краще торгувати, ніж воювати. Да, вона і санкції вводила, на відміну, до речі, від Обами. Ну, Обама теж погодився, але не суто не символічні. А от Меркель була прихильницею санкцій проти Росії, особливо після подій дві тисячі чотирнадцятого року, тільки, правда, про економічні санкції вже після того, як росіяни збили малазійський Боїнг, а там більшість були громадяни Нідерландів. От тоді, да, почалися санкції, Меркель їх підтримувала. Але вон, саме вона в той же час підтримувала і Nord Stream один, і Nord Stream два. Nord Stream два вже було після дві тисячі чотирнадцятого року. І вона вважала, як це був консенсус німецького бізнесу і е, більшості німецьких еліт на той момент. Краще торгувати, ніж воювати. Вони думали, що можна домовитися з росіянами, і що якщо Росія буде отримувати надприбутки від продажу свого газу в Європу, і Німеччині це вигідно, да, і воювати Путін не буде. От він домовиться там на основі Мінських угод. Не спрацювало. Для Путіна імперські амбіції вище, ніж домовленості там по торгівлі, по економіці. Він думав, що Захід це проковтне і торгувати будуть, але Росія буде поступово крок за кроком посилювати свої позиції. От і зараз торгуватися з Трампом Путін може. Можуть так натякати, що ми можемо трошки відійти від Китаю. І з Китаєм будуть, до речі, торгуватися. А ви давайте нам більше, інакше ми підемо в бік Америки. От таке можливо, от цього я не виключаю. Але розрив з Китаєм, особливо там військове співробітництво, і стратегічний розрив, який є і в НАТО, і в ШОС, вибачаюсь, в БРІКС, і в ШОС, ні, такого не буде. І тому я з великим скепсисом ставлюся до цієї версії. Можуть у Трампа спробувати зіграти в цю гру, але дуже швидко з'ясується, що вона не працює.